Всім добрий вечір. Дивіться, сьогодні у нас буде відео по тисочкам, по всяким тисочкам. Трошки їх насобиралось. Начнемо з отаких тисочків. Думаю, вам видно. Все прекрасно на поворотній платформі. Ну, естественно, ржаві, як і должно бути. Єдиний косяк, не хватає одної губки. Ну, то не є проблема. Люфт заводський, все крутиться, ну, тобі ж все шикарно. Тобто все чітко. 90 губки, ціна косарь. О, отут трошки не хватає, ну то взагалі не критично. Тобі ж так, все по ним хорошо. Ціна косарь. Дальше отакі, типа як міні-кузнечні, що ли, що то таке. Ну, бачите, тут винтик трошки воно злизане, трошки зализане, струбцинка така. Ну, це десь на стол прикрутить. О, дивіться, шикарні тісочки. 250 гривень. Губки 45. Губки. Дальше отакі тісочки. Губки у нас 40. Сейчас вам продемонстрирую. Чик-чик-чик. Все, все чітко. Сейчас, отак, одним пальцем. Все крутиться. Сейчас ми їх открутимо. Оп, піймав. Дивіться, які красавчики. 350 гривнів. Шикарні, красиві, заводські тисочки. 350. Дальше отакі 65 губки, 650. Дивіться, тут даже насечки есть, клеймо. То есть тут все крутиться. А, тут задня часть сходить. Тут єдине, бачите, чуть-чуть люфт. Ну, він лічиться подкладуванням шайбочки. Вообще, так сказать, на їзду воно ні хрена не влияє. То есть, бачите, одною рукою, одним пальцем все закручується. Вот, все шикарно, крепление, херение. Сейчас мы их открутим. Продемонстрирую вам. Оп, трошки невдобно. Так, оп, о. Дивіться, яка красота. З емблемою, з клеймом. Все ціленьке, все, все чітко. 650 гривень. Їдемо далі. Есть. Що воно? Людська копошиться. Отакий от, я так понимаю, це механізм. Механізм. Подача на якийсь сверлильний станок. Ну, це то мені так кажеться. Типа воно якось натягується, потім відходить, приходить, отак воно виглядає. Тут щось крутиться. Оці ось штучки, бачите, В, П. Що воно значить? П і буква В. Чи Р? А, Р. Р. Хер я знаю. Ну, це так, мої версії, що це со сверлильного станка. Тут вроді, бачите, зуби як хороші, може, воно і нове. Бачите, пружина, воно, цепочка. Може, хто підкаже, з чого воно. Ну, на косарь воно мені точно похоже. Лімб, бачите, ну, конечно, таке состояние, не стояние, ну, воно є.
Вот, дальше, що у нас? Отака якась заточна приблуда. Тобі ж воно тут якось під углами. Десь воно якась риска. Тут, бачите, лімб, он чуть-чуть я його почистив. О, бачите, там лімб на сонечко надо. Да? Лімб видно. Якось воно, ну, воно понятно, що гайкою фіксується. Тут конус Морзе 2. Це все теж чиститься. Тобто якось воно тут. А, тут, мабуть, теж ручка була отжимать, зажимать. Типа раз його крутиш, воно, бачите, питається крутитися. Вот. Ну, отут все. Вон, піднімається, опускається. Така вона приблуда. Ну, на 2500 воно мені похоже железно. Така приблуда якась. Там, якщо що, пишіть, будемо договариватися. Также не забуваємо тут всякого добра. Кабанчик, запчасті кабанчик. Машинки по 1200, 2 за 2000. Циліндри, КамАЗ, хіряс. Вот, даже есть на дровоколку. Тут він заховався. Бачите, чіткий. Редуктора, винти 22 мм і цей 28. 400 гривень, 300, то длина самої різьби обща десь вони по 400. Тобі ж винт, гайка, все чітко. 300 гривень по 300, то й 400. Роздатки у вас. Тут оці ось приблуди, вали на фуганки. Тут просто на циркулярку він огромний. Просто дебелячий. 2000 ці 800 і 900 гривень. Ну, естественно, подшипники под замену. Компресор неробочий 550, но цілий в зборі 200, той 750 хрюкає, той 500, ТНВД з Т-150, компресор 1500, отак. Под ремонт уже показую його, СО7Б. 1500, шків 1500, отакий огромний шків 1600. Вон, дані всі його є 50, 540 діаметр, 76-84 внутрішній, там на конус, 1600 гривень, 12 профіль, трьох ручей. Такий ось компресор, хер його знає. Тоже зіловський, но він з якоюсь балубухою. О. Крутиться. Все чпухає, короче, повірте, чіткий. Цей теж чпухає, но без подошвы і шківа 500, той 750 повністю в зборі робочий. Вот, редуктора, лебедка 3500, херня ця 800, стрілка нова, нульцева, вила 9000, редуктора, різці, короче, всього хватає. Колеса 1000, чіткі, мощні. Оця херня 1700, винт мощний, болти по 40, ключі 1100. Кому інтересно, скину детальний обзор. А, тут ще проволока, четверка, 50 кг, 2500.
Вот. Редуктор такий. Тоже все є. Я ж кажу, кому інтересно, скину доп. Обзор. Це таке коротеньке відео, більше по тискам. А це так, за компанію пройтись, ромашки по 400. Все, кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти, будемо сильно торгувати.